Пенсіонерка Надія Петрівна прийшла до терцентру, аби отримати продуктовий набір, адже, зі слів жінки, коштів, які отримує, на життя не вистачає.
Я лікуюся дуже, я часто хворію. Он, чую, записують, пенсія 2600. Ну, як людина може на 2600? Продуктовий набір на місяць, а може, трошки на більше вистачить.
До Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування прийшла і Тамара Корнієвна. Нині записується у чергу, аби отримати продуктовий набір.
Я дякую Богові, що вони дають це. Ну, що положено, то дали. Хватає. Я порахувала, то той пайок виходить десь до 600 гривень. А 600 гривень це мені дуже це підходить. Мені сподобалося. В назначений час приходиш, нема черги. І я довольна пайком, бо я вже на пенсії, працювала медиком, а тепер вже не вистачає тої пенсії, щоб прожити.
На отримання продуктових наборів вже записалось 21 тисяча людей. 14 тисячам їх вже видали. Однак мешканці Хмельницької тергромади, котрі перебувають у скруті, продовжують звертатись до установи за допомогою. Тож запис на отримання пакунків продовжили.
З 1 вересня ми продовжуємо запис на продуктові набори, так як нам виділили додатково кошти 2 мільйони 700. Ми плануємо ще додатково записати 5 тисяч осіб, ну і надати їм допомогу продуктовими наборами.
Вартість одного продуктового набору – більше 500 гривень. Вдень працівники територіального центру реєструють близько 300 людей на отримання такого пакунку.
На початку року склад продуктового набору узгоджується комісією. І впродовж року він йде вже стандартним. Щоб записатися на продуктовий набір, потрібно підійти до нас за адресою Перемоги 7А, при собі мати паспорт і записатися, отримати талончик на дату і час, коли можна звернутися з оригіналом паспорта, ідентифікаційного і пенсійним посвідченням за отриманням продуктового набору.
Нагадаємо, отримати такий продуктовий набір можна раз на рік. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.